Вітаю вас знов на першому міському каналі. Ви дивитеся «Консиліум», і ми повернулися до вас вже із новою гостею, і з новою темою. В нашій студії Ганна Пенчо, медична директорка дитячого консультативно-діагностичного центру імені академіка Резніка. Пані Ганно, вітаю вас. А тема в нас сьогодні дуже цікава. До початку нового навчального року залишилося вже менше як півмісяця, і батькам, окрім того, що треба подбати про одяг для школярів, для дошкільнят та канцелярію, ще й треба подумати про довідки і медичний огляд. І от для того, щоб все це було не в останній момент, ми сьогодні з пані Ганною поговоримо в нашій студії на цю тему. Скажіть, будь ласка, пані Ганно, чи зараз вже час йти до лікарні за довідкою, до педіатра, чи це навіть вже запізно?
Як то кажуть, ніколи не пізно.
Так.
<laughs> Дивіться, так, вже самий час, але цей час не кінчається 31 серпня, він буде продовжуватись протягом всього року. Тобто, якщо ваша дитина вже навчається в дошкільному закладі або в школі, то ви можете спокійно на протязі року пройти медичний огляд у свого лікаря-педіатра або сімейного лікаря і за необхідності пройти спеціалістів, якщо вас направить до когось вже ваш педіатр. Зараз в нас нові норми. З 23-го року, в липні місяці минулого року, був прийнятий новий наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому було прийнято рішення про те, що можна не стояти в чергах, як раніше, до кожного спеціаліста, офтальмолога, хірурга, ендокринолога і таке інше. Там діти певного віку повинні були пройти цих спеціалістів. Зараз це вирішує ваш
Педіатр, також сімейний лікар.
педіатр, так, або сімейний лікар. Якщо є необхідність, якщо є скарги, або лікар після того, як подивився вас, виміряв вагу, зріст дитини, виміряв, подивився на поставу дитини. Якщо є необхідність, то він направить вас до вузького спеціаліста. Самим йти ви, звісно, можете, але це вже буде за вашим бажанням. Тобто лікар вам не має права в цьому випадку давати направлення, якщо ви не бачите в цьому необхідності. Але ви можете звернутися до таких спеціалістів самостійно і оплатити цю консультацію самостійно.
Тобто не буде тої Безоплатної системи, як у Національній службі здоров'я України, коли є направлення від первинної ланки, тоді безоплатно.
Так.
Але це направлення, правильно я розумію, можна отримати, якщо дійсно у сімейного лікаря або педіатра виникнуть якісь питання до здоров'я дитини.
Так, лише в такій формі.
Так?
Якщо ви бажаєте, ну, для себе, так.
Просто для себе, для тої карти, яку ви собі хочете бачити своєї дитини. Я ж так розумію, що не лише ж ви просто подивилися на дитину, а це і якісь пальпування лімфатичних вузлів є у педіатра, і ви сказали, вага, зріст, щоб співпадав з нормами для дитини, які є прописані. І це так само зір, слух ви перевіряєте, і це все, отакий огляд, його достатньо, якщо дитинка відповідає всім нормам, то не треба їй ще бігати по тисячах лікарів. Якщо в дитини вже були проблеми або в родині є певні проблеми, такі сімейні, тут скориговується до окремого лікаря дитина?
Так, звісно. Якщо дитина вже спостерігалась раніше, наприклад, в неї були проблеми офтальмологічного характеру, то лікар-педіатр або сімейний лікар направить вас до цього спеціаліста для, ну, як раніше це було диспансерне обстеження, навіть якщо у вас наразі немає скарг, але ви повинні спостерігатись в цього лікаря хоча б там раз на деякий час. Єдине, що при цьому медобстеженні, якщо немає скарг, не було раніше ніяких діагнозів, лікар-педіатр може вас планово направити на загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, здати кал на яйцеглистів, і якщо це дитина більш старшого віку, то здати аналіз крові на рівень глюкози в крові.
Пані Ганно, а що стосується, я думаю, найчастіших запитів? От ви згадали офтальмолога, а зараз всі дуже переймаються, чи гарно дитина бачить, тим більше, що онлайн-школа, вона дитину просто поставила в такі умови, коли вона завжди перед гаджетами, завжди дивиться в монітори, в екрани. Це перше. І друге, це, мабуть, хірург. Постава, сколіоз, клишоногість, плоскостопість. Оце все також батьків дуже турбує. Правильно я розумію, що теж це бачить педіатр. Якщо немає певних проблем, то і не направляє. Чи взагалі рекомендація така, щоб навіть якщо це за оплату, але батьки раз на рік, але проходили таких спеціалістів?
Лікар-педіатр оцінює самостійно поставу дитини, стопи, чи є там плоскоступість дитини, чи немає. До речі, з 1 січня 2024 року вже навіть в табелі оснащення кабінету лікаря-педіатра або сімейного лікаря з'явився такий інструмент, як плантограф. Це така спеціальна досточка, на яку дитина стає, і лікар бачить в дзеркалі, чи є плоскоступість, чи немає. Це такий допоміжний інструмент. Окрім того, в нас з'явився камертон для вимірювання слуху дитини. Ну і як раніше було, це вже не новина. Ми вимірюємо зір, і якщо є якісь дійсно в нас скарги, якщо є в нас підозри на якісь захворювання, то вже направляємо до вузьких спеціалістів.
Угу. То просто, знаєте, мабуть, бажання тих батьків, які ще не знають, з якими вже суперпрофесіоналами на місці стикаються в наших лікарнях, тим більше у вашому центрі, тому що дійсно один з лідерів нашого міста, де взагалі найкращі експерти, до яких можна звернутися. Що стосовно, пані Ганна, діточок, які займаються спортом, чи є певні для них окремі вимірювання, чи, наприклад, серцеві, чи нормально працює серце, бо це навантаження, коли це футбол, ну, якісь такі активні види спорту. І коли навпаки треба обмежити дитину від нормального заняття активною фізкультурою, а чи є, я не знаю, існують досі якісь групи окремі фізкультури в школі, як з цим бути?
Перед тим, як видати довідку, педіатр обов'язково повинен провести дитині пробу Руф'є, так звану, визначити індекс Руф'є. За цим індексом вже буде видно, до якої групи фізкультури дитина належить. Це може бути або основна група, де нормативи такі, як були встановлені нашим міністерством, або це може бути підготовча група, де трішки зменшення, але все одно дитина не звільняється від фізкультури, вона повинна мати фізичну підготовку певну. Спеціальна група – це вже якщо дитина має якісь хронічні захворювання, виставляється, або там індекс Руф'є, це дуже низький. Ну і звільняється від фізкультури дитина лише, якщо в неї дійсно є такі покази, лікар-спеціаліст прям пише, що дитина має право на звільнення від фізкультури. Але наголошую на тому, що взагалі в дітей все одно повинна бути хоч якась фізична нагрузка.
Та сама, яка до її здоров'я, вона така відповідна, так?
До єдиної. Угу.
Чи є якісь довідки для абітурієнтів училищ, чи якихось тих дітей, які ще входять до 18 років, ми знаємо, що в нас це дитина, і ми розуміємо, що це вже певні категорії абітурієнтів. Чи там бувають якісь довідки, огляди в лікаря, може флюорографія обов'язково, чи то по запиту учбового закладу?
Угу.
Раніше це було за запитом, за обов'язковим, за наказом міністерства.
Угу.
Зараз вже з липня 2023 року відмінилась обов'язкова флюорографія. Це лише за запитом того учбового закладу, куди дитина вступає.
Вступає.
Так.
Угу.
Але на практиці майже всі заклади все одно просять цю довідку перед тим, як вступають <laughs> до них абітурієнти.
Все, відміна є, а ще не працює, так?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, чи впливає на видачу таких довідок наявність чи відсутність щеплень в дитини?
Так, дійсно, вам можуть, ну, навіть якщо вам видадуть цю довідку, але при вступі вже в школу або в інший учбовий заклад, вам можуть відмовити в офлайн навчанні, тому що ви таким чином підвергаєте небезпеці не тільки свою дитину, але й те оточення, в якому вона буде навчатись.
Чи багато відмовників у вас наразі, антивакцинаторів у вашій практиці? Так їх ми так ніжно називають їх лікарі, відмовники. І ну, ми не говоримо наразі, давайте нагадаємо, що ми говоримо про календар щеплень, який є і забезпечений безоплатно в Україні. Ми не говоримо про щеплення від вітряної віспи, або від менінгококу, або від папіломавірусу людини. Це все оплатні вакцинації, їх можна зробити, їх треба зробити, якщо у вас є така можливість забезпечити дитину і себе від певних захворювань. Але ми говоримо саме про те, що безкоштовно в будь-якому центрі медико-санітарної допомоги або у лікарні можна отримати за календарем. Тобто це доступно, але наскільки долучаються до цього батьки, чи обізнані ще вони стали з вашої практики?
Ну, взагалі батьків можна поділити на три таких категорії. Перша – це ті, які за, вони роблять все, і все, що додаткове, і те, що за нацкалендарем, і все вчасно. Є ті, які сумніваються, їх, ну, напевно, більшість.
Угу.
І є ті, які, ну, категорично відмовляються від усього, причому зазвичай вони самі не знають, чому вони відмовляються. Ну, ті, які за, це зрозуміло, з ними можна навіть не працювати, так.
Проблем нема. <laughs> Так.
Ті, які сумніваються, дуже цікаво з ними працювати. Ну, можна я розповім випадок зі своєї практики.
Так, звісно.
В мене моя медична сестра, вона не так давно зі мною працює, і прийшла до мене сидіти зі мною на прийомі. В неї двоє діточок, обидва не вакциновані. Старшій дівчинці 9 років, молодшому 3 роки.
Угу.
Ось коли вона до мене прийшла, ну, я так з такими, зазвичай спочатку ми знайомимося, а потім вже через деякий час починаю активно працювати. Зараз вона ставить все, <laughs> і навіть більше. Ми вже і від папіломавірусу поставили вакцинацію, провакцинували старшу дівчинку, і молодшому чекаємо від вітрянки вакцину, і чекаємо.
От бачите, вона вас послухала на прийомі, послухала і вже так віру отримала в те, що щеплення насправді працюють і захищають дитину і родину від багатьох хвороб.
Так, працюють, так, так.
До речі, Нагадаю нашим глядачам, ви завжди можете спитати у вашого педіатра чи сімейного лікаря. В нашому місті також працює зараз програма безоплатної вакцинації від папіломавірусу людини, тільки для діточок. Вона наразі забезпечена, це дві дози, які забезпечують вам. І нагадаю, що навіть вартість однієї такої вакцини, однієї дози, десь близько $100. Правильно?
Так, десь 5 тисяч гривень.
Це, якщо так сказати, я не можу точно в гривнях сказати, але еквівалент $100 це буде, а тут держава для вас, місто дає це вам безоплатно.
Я хочу наголосити також на тому, що ми вакцинуємо не лише дівчат, але й хлопців, тому що це профілактика захворювань безпосередньо і у хлопців. Це такі захворювання, як рак ротоглотки, рак аногенітальних областей. Ну і окрім того, це профілактика ракових захворювань у його майбутніх партнерів.
Тому розуміємо, що це дуже важливо, і коли ми говорили, що в родини може не бути таких коштів, щоб купити, то принаймні зараз можна долучитися, і активна інформаційна кампанія в лікарнях, які це роблять, вона йде. Пані Ганно, я знаю, що зараз лікарі первинної ланки, вони можуть проводити психологічне оцінювання. Психологічне оцінювання як дітей, так і дорослих. І ми живемо в той час, коли, от знаєте, маємо багато проблем, це і тривоги, і поганий сон за різних цих тривог, і це і депресії. Ми, до речі, в першій частині говорили і про пренатальну депресію з вашою колегою, так само про яку мало наразі говорять. Але під час огляду, чи звертаєте ви, педіатри, на стан дитини психологічний, чи питаєте батьків про якісь, знаєте, скарги на поведінку дитини, на те, що вона робить, як вона поводить, чи існує таке опитування?
Так, звісно, ми оцінюємо і психологічний стан дитини, і взагалі в родині взагалі. Якщо є якісь незначні скарги, то ми рекомендуємо якусь психологічну підтримку самостійно. Якщо вже бачимо, що є потреба в більш компетентних спеціалістах, в медичній допомозі, то направляємо до психологів, до психіатрів за допомогою.
Дитячі психологи так само зараз розповсюджені при лікарнях, як і дорослі?
Так, дитячі психологи є, але їх дуже мало, на жаль, тому треба шукати.
Угу. Треба шукати.
Да.
Скажіть, будь ласка, пані Ганно, а що стосується психологічного стану і індексу маси тіла? Ми знаємо, що ваш центр спеціалізується на лікуванні діабету, ожиріння в діточок, що багато ви проводите роботи з цього плану, як підтримуючу для родин, в яких виявляється ця хвороба, так і загалом для лікування, для першовиявлення. Що стосовно індексу маси тіла дитини, чи вимірює його педіатр, і отут, наскільки важливо це робити, слідкувати за вагою дитини, важливо як то кажуть, звертати увагу саме на коливання, коли дитина вона трошки погладшала чи сильно схудла. Так само про маленьких я кажу, і так само про підлітків, бо знаю, що багато зараз харчових розладів бачать наші лікарі.
Так, раніше дуже було розповсюджено в підлітків саме такі коливання, як ви кажете, так, вони то їдять, то взагалі нічого не їдять.
То худнуть, тому що актриса улюблена схудла, так?
Так. Так, до речі, зараз не тільки дівчата до цього схильні, але й хлопці. І хлопці зараз там активно, ну, трішки вже менше, але активно дуже полюбляли займатися спортом і там всякі протеїни пити замість того, щоб їсти звичайну їжу.
Угу. Угу.
Це дуже важливо, слідкувати саме за індексом маси тіла в підлітків. Але ми спостерігаємо таку картину, що і діти більш-менш молодшого віку також починають страждати вже від цих, або недоїдають, або навпаки переїдають, і схильні до ожиріння, особливо якщо в родині немає такої культури.
Здорового способу життя, так?
Так, культури харчування, культури фізкультури, так, там вони ведуть такий більш сидячий образ життя, тим паче, що зараз вже онлайн-навчання цьому сприяє.
Угу.
Ми підходимо комплексно до цього. У нас є 3 ендокринологи, до яких ми, якщо бачимо, що є якісь зміни у вазі, які неприйнятні для цього віку, ми направляємо вже до ендокринологів і далі обстежуємо.
Як взагалі, на вашу думку, з вашого досвіду, по-перше, чи готові діти до школи, а чи готові вже тут 2 тижні залишилося, там 2 вересня в Одесі цього року починається навчальний рік, чи готові діти, чи знизився рівень тривожності в них, якщо порівнювати з першими роками повномасштабного вторгнення? І загалом, наскільки тривожно їм йти знову в офлайн-школу, бо зараз саме на цьому наголошують Міністерство освіти, що діти повинні повертатися за парти, роблять бомбосховища, роблять все, все можливе, щоб діти спілкувалися, були соціалізовані. Але діти стільки, є діти, які з першого класу з ковідом і з війною не ходили в школу, просто навчаючись онлайн. І це навіть оце для них навіть подвиг вийти з цього маленького свого кола і піти в соціум і десь навчатися і знайомитися. Вони цього ще не вміють. Чи якось вони проявляють на прийомах цю тривожність? Що турбує наших діточок?
Знаєте, дуже цікаво питати в дітей, чи готові вони до школи, чи хочуть вони йти до школи.
Угу.
Більшість відповідає, що так. Ті, хто постарше вже, які ходили, так, хто мав досвід, ті вже так, хто хоче, хто не хоче ходити.
Мав досвід, <laughs> так.
Більшість дітей, які раніше не ходили, так, першокласники, там, які зараз в другий клас йдуть або в третій, їм дуже хочеться йти, бо вони ж не бачили ніколи своїх однокласників і що це таке взагалі.
А з приводу тривожності, ну, напевно, що батьки більше переживають, діти якось...
За безпеку, так?
Так, діти вже якось адаптувалися, вже не так переживають. А ось батьки, ну, це зрозуміло, бо дитина десь там, батьки на роботі чи ще десь, і що буде, ми не знаємо наступну хвилину, тому це більш...
Я думаю, що це певні, мабуть, повинні бути якісь навчання для дітей, алгоритми, як себе поводити, куди йти, щоб це не було паніки. Знаєте, як колись, про це можна згадати про пожежі. Казали, така тренінг, що робити, коли в школі пожежа. І всі виходили організовано, які виходи знали, куди йти, щоб не було паніки, хаосу, якихось там, не знаю, травм за того, що всі біжать в одному напрямку. То так, мабуть, буде і в наших школах. І є, мені здається, вже також багато школ свого психолога мають, який може так само діточок підтримати, може навіть в тому ж бомбосховищі якусь гру затіяти, руханку, яка їх заспокоїть і більш-менш надасть їм, що батьків поруч немає, більш-менш те, що вони в безпеці. Не можу не спитати, чи є наразі перезавантаження лікарів. Ми з вами заговорили, що батьки йдуть, бачу, що зараз в багатьох магазинах купують зошити, купують різні канцелярські товари, вже щось в онлайні, якісь ярмарки вже. А от до лікаря іноді відкладають на останній тиждень похід. Чи є вже зараз черги, чи є перенавантаження? Як планувати похід до лікаря, до свого педіатра?
Ну, по-перше, обов'язково записуватись треба, так?
Так.
Бо телефон, наприклад, в мене вже червоний від того, що нам потрібна довідка в школу. Я думаю, що так в багатьох лікарів треба заздалегідь продумати. Якщо ваша дитина вже навчається в навчальному закладі, то ви можете трішки відкласти свій візит на осінь, так, там вже в вересні, в жовтні, навіть в листопаді.
Угу. До школи допустять, так?
Так, до школи допустять, тим паче, якщо у вас в минулому році був цей медичний огляд, то тут не буде ніяких проблем.
Угу.
Звісно, якщо дитина тільки починає йти до школи, то треба поспішати. Ну, взагалі більшість першокласників вже пройшли медогляд, але якщо ви ще не встигли, то треба обов'язково вже подумати про те, щоб пройти медичний огляд. І обов'язково провакцинуватись, якщо ви не встигли ще доробити всі щеплення за календарем.
Не можу не спитати вас, пані Ганно, зараз сплеск ковіду, той самий флірт, який виявляється дуже заразним, нібито не страшна така, як застуда, але дуже поширюється і серед дітей так само.
Угу.
І ми знаємо, що в Україні за алгоритмами діточок від 5 років так можна вакцинувати.
Вакциновую, да.
Скажіть, будь ласка, чи треба вакцинувати дітей? Наскільки тут ваші рекомендації почекати осені, чи вже зараз це зробити перед школою, чи разом із грипом, із вакциною проти грипу поставити вакцину проти ковіду? Тих, хто ще не надумав вакцинуватися, або в кого дитина ще була не у тому віці, щоб вакцинувати.
Ну, треба вже вакцинуватись, так, бо враховуючи те, як швидко поширюється цей вірус, то імунітет може і не встигнути виробитись в дитини. Дуже заразний цей вірус. Хворіють всі в родині, і хто найближчі родичі, і з ким ви спілкуєтесь. Тому бажано вже подбати про свою безпеку. Окрім того, пам'ятайте про засоби безпеки, такі як часте миття рук, так, якщо ми знаходимося десь в місцях, де багато скупчення людей, то обов'язково там миємо руки, десь за можливості маску, якщо ви почуваєте себе погано. Ну і взагалі не виходьте, якщо ви почуваєте себе погано. Не ведіть дитину до садочку, якщо в нього температура дитини в цієї.
І обов'язково, окрім всього цього, треба нагадати діточкам культуру чхання та позбавлення від нежиті, так, щоб це було правильно. Нагадаємо, що чхаємо ми в лікоть, так, в нас є одноразові ці хустиночки, які не треба давати дитині оцю хустинку, яку вона замизгає і буде місяць носити, і це також буде недобре для неї.
Ми так, чхати треба, да. Серветки.
Дякую вам, дякую, пані Ганно, що такий лікбез нам дали. Батькам я просто прошу вас, не зволікайте, йдіть до лікарів.
Дякую.
З нами була Ганна Пенчо, медична директорка дитячого консультативно-діагностичного центру імені академіка Резніка. Пам'ятайте, що пройти медичний огляд, поставити щеплення діточкам треба вже зараз. І лікарі на вас чекають, записуйтеся, проходьте і будете спокійні щодо здоров'я вашої дитини вже з 2 вересня, коли вона піде у школу. Всім бажаю здоров'я, до зустрічі на Першому міському наступного тижня.